Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви П. Письмо маленької букви П, текст, тема тексту, головна думка та ключові слова. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати рукописну букву П. Навчимося читати та писати слова із букв. А тепер давайте пограємо в гру. Що тут зайве? Кленовий листок, березовий листок, аркуш паперу, шафа, стіл і виделка. Що ж зайве? Подумайте добре. Можливо, стіл? Чи, можливо, шафа? Що ж, на вашу думку, зайве? Виделка. Чому? Тому що вона із металу. А чому ж тоді не зайве шафа, стіл? Тому що дерево. На дереві є листочки, а із дерева виготовляють і папір, і дерев'яну шафу, і стіл. Пограємо з вами в гру «Буває, не буває». Якщо буває, ви плескаєте в долоньки. Якщо ні, завмирайте на місці, піднімаючи долоньки вверх. Паперова книга. Паперовий стілець. Паперовий кораблик. Паперовий рушник. Паперове пальто. Паперове взуття. Паперова газета. Паперова машина. Паперова груша і паперова ручка. Тепер пропоную вам виготовити кораблик із паперу. Можете подивитися на цей зразок, а можете переглянути відео в класрумі, там є зразок з відеопоясненням. Відкриваємо підручник, сторіночка 60. Чим же ж займаються наш котик із мишкою? Прочитайте слово. Яке в нас сьогодні слово головне? Папір. Давайте ж опрацюємо це слово. Скільки букв складається слово папір? 5. Тепер перейдемо до звуків. Я називаю звук, ви називаєте, який він – голосний чи приголосний, твердий чи м'який. П. Твердий приголосний. А. Голосний. Пі. М'який приголосний. І. Голосний. Р. Твердий приголосний. Скільки звуків у цьому слові? 5. Скільки складів? 2. І який склад наголошений? Другий. У які ігри на перерві ви можете грати? А в які ігри ви можете грати, використовуючи папір?
Переходимо до роботи зі словами. Читаємо слова і одразу шукаємо слово підпис до малюнка. Поле, право, павук, папір, полечко, правило, павучок, папірець, польові, правда, павутина, паперовий. Давайте складемо речення із словом павук, із словом папір та із словом поле. А яке слово підпис до малюнка? Павук, павучок, павутина. Переходимо до другого. Дивимось на малюнок. Зробіть передбачення за цим малюнком. Як ви гадаєте, про що буде текст? Віримо в ваші здогадки. Слухаємо уважно. Ти пишеш і малюєш у зошиті чи в альбомі. Їх сторінки зроблені з паперу. Папір роблять із деревини. Це деревина сосни, ялини, ялиці. Папір роблять із бавовнику та льону. Щоб зберегти дерева, папір також роблять із макулатури, старих газет, журналів, зошитів, блокнотів або ганчір'я. Більш детально про виготовлення паперу ви зможете подивитися відео також в класрумі. Чи справдилися ваші очікування? Давайте доберемо заголовок до цього тексту. Читаємо текст. Давайте опрацюємо його. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, тут описано папір. З чого виготовляють папір? Що може замінювати папір? Пригадайте з власного життя. Куди потрібно викидати використаний папір? Чи легкий шлях долають до нас зошити, книжки та альбоми? Зіставимо малу букву «П», друковану і рукописну. Що не спільного, а що відмінного? Вверху в зошиті у вас є написано слово «папір». Напишіть звукову схему та розмалюйте літачок. Дивимося на методику написання маленької літери «П». Записуємо в зошиті елементи літери П, саму літеру П, склади ПА, Пи, Пе, По. Зверніть увагу на з'єднання ІП, АП, ОП. І слова пісок, поле.
Тепер відкриємо сторіночку 49. Розфарбуйте те, що виготовлене із паперу. Що ж це буде? Картина, зошит, літачок, коробка, кораблик та книга. Склади сполучення слів. Наприклад, паперовий літак, ще паперовий човник, паперова коробка, паперовий малюнок та паперовий зошит. От розсипалися літери. Зберіть їх на свої місця. Пірпа. Що ж це таке? Як же ж повинні бути розміщені літери? Папір. Молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру кубування. Кубик непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Яку літеру ви навчилися писати? Я можу помилитися, але, здається, літера позначає твердий приголосний звук у слові поле. Що означає слово пісок? Чи старанно ви сьогодні працювали? Де можна використати здобуті знання? На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!